Вітаю, родичі по чертогах, по близьких і далеких галактиках. Так вийшло, що ми на цю планету втілилися непросту, в такий надскладний час перехідний з ночі на день Сварога. І скільки всього вже сказано і різними істотами, і з різних боків все нові нові віяння, і нові прогнози, і нові варіанти подій. Але те, що я пам'ятаю, те, що я відчуваю, те, що через Велеса йде, дуже швидко все відбувається і програється. Кожна доба – це просто зжатий час, зжатий час навіть не роками, не літами, а століттями. Тому що за одну добу може відбутися скільки всього, скільки потрібно було розтягнути на ціле століття. І багато таких речей, які пов'язані із древньою пам'яттю людей, які тут на цій планеті, які не один раз втілювалися тут під куполом. І зараз ті істоти, які у відході, вони через маніпуляції різні, звичайно, програють ці всі речі, які були в давні часи. Це все відбувалося в ночі Сварога. Це по катастрофах різних, по різних таких речах, які цивілізації знищували, а потім знову відродження було, катаклізми. Це все відбувається зараз дуже швидко, таке як ніби фільмування, як ніби нагадування, розкадровка така. Ось, хто застряне на цих кадрах, і це як ніби відкочування назад і в часі. Це все складно, тому що це все відбувається в часі. Робота з часом – це робота не лише іде наших рідних вишніх, але і тих істот, які прийшли вночі Сварога, які тут працювали ось ці всі тисячі літ, якщо можна сказати, працювали, шкодили більше. Але вони також працюють з часом, але з часом як? З маніпуляціями часом. Тобто показують оці всі речі з минулого через події зараз. Це все матриця, це все як ніби ми дивимося гарний фільм і переживаємо в ньому, потім може нам снитися. Оце все відбувається зараз в нашому житті. Тому дуже складно. А ще, окрім того, складно, тому що кожного дня і в різній країні, в різній частині світу відбуваються абсолютно різні події, але все одно того самого напрямку події, які ведуть до нашої трансформації, трансформації планети і кожного, хто тут є на цій планеті, хто куди йде.
Те, що в нашій країні такі закручування і зжимання у нас тут серйозно, тому що ми знаходимося на особливих кристалах. Я говорила про це не раз, це знають атланти, є пам'ять така дуже давня. І недаремно тут багато атлантів втілені. Про Атлантиду багато негарних речей є, скільки я зустрічала і бачила. Але це особливі істоти, які допомагають, стабілізують кристалічну решітку дуже багато тисяч літ. І зараз відіграють надзвичайно величезну роль в формуванні нової кристалічної решітки. Але основа ці кристали – це древня, яка була принесена колись дуже давно нашими богами на самому початку, коли ця планета була ще зовсім в іншому вигляді, коли тут все починалося з полюсу. Це не раз я про це говорила дещо, що мені такими пластами відкривається, і те, що я пам'ятаю. Ось тому ці землі нашої країни, вони особливі і зараз, і недаремно багато хто за них бореться, борються з різних боків, різні сили. Ось, але тут є атланти, і тут є хранителі, і що б не відбувалося взагалі, які б не відбувалися просто придумані, непридумані речі, нічого не повпливає, тому що ці істоти, які тут, вони основну роль вже зробили, поворот відбувся основний, який потрібен був в діяльності кристалів, і це пов'язано із чертогом Фініста, тому що це все в зв'язку, наші чертоги і планета Мідгард Земля, яка є в системі Ярила Світоча, наші чертоги, тобто наші сузір'я, які дуже пов'язані, звідки приходили наші боги до ночі Сварога, звідки йдуть зараз особливі потоки для відновлення брам і зв'язків всіх переходів. Ось, двері відчинені були завжди звідси і звідти, а потім вночі Сварога були закриті, тому що ті істоти, які тут, вони їх далі не пускають. Тому як є багато різних речей, от що буде після цього, так, вже були різні такі випробування, що стосувалися обмежень свобод ніби людини, да, буквально за ці роки. І зараз таке відбувається. І що ж буде далі? Дуже швидко все це програється, також зараз це зажимання особливе пішло, потім буде далі, багато вже порозповідали, що буде далі, але це пов'язано з такими паранормальними процесами для звичних людей, дуже дивними і такими, якими, ну, навряд чи психіка всіх може це витримати. Ось, але оце все, це, що ми проживаємо, це лише такі квіточки для основного такого середньостатистичного мислення. Тому максимально потрібно включати свої такі інтуїтивні, якщо так просто назвати, такі здібності, які були з дитинства, згадувати, що було особливе, що могли робити, бачити, відчувати, починати вірити у тому, що я можу, що я можу, які в мене здібності, тому що надважливо зараз, надважливо включити всі свої можливості, здібності, з якими ми прийшли на цю планету, аби нормально наступні коло, <laughs> це наступний таке, ну, це є коло, так, розширення пройти. Ось, тому мені самі як людині, не просто тому, що дуже багато людей знаю і багато людей хвилюються, багато в таких станах намагаються кудись від'їхати, але ми на цій планеті, ми тут зачинені, ми навіть зараз не під куполом, а в такому колі, в такому обручці, яка тримає, тому куди б не їхали, неможливо <laughs> нікуди втікти, потрібно себе проявити, потрібно відкрити свою силу. І таким чином ми можемо наступні іти наші сходинки, так краще скажу. Ось, на рахунок цього.